На вулиці Гайовій продовжуються ремонтні роботи. Відтак рух транспорту наразі там перекритий. Для того, аби швидше завершити будівництво нової дороги, проводять роботи у кілька етапів. Спочатку відбувається заміна комунікацій.
По суті, це не ремонт, а будівництво нової дороги, оскільки повністю прокладаються нові комунікації, каналізація, вода, водовідведення, електроживлення, газ, кабелі зв'язку.
Одразу після робіт по прокладанню комунікацій підрядна організація робитиме ремонт дорожнього покриття.
Вже є встановлена частина асфальту, майже шістсот метрів вже прокладена сама дорога.
Розповідають й про те, що ця частина дороги є досить складною, адже чимало комунікацій стали застарілими.
Тому що тут проходили практично всі комунікації: і електрика, і зв'язок, і каналізація.
Додають, що наразі чимало комунікацій уже зроблені.
Протяжність всієї ділянки тисяча двісті п'ятдесят метрів. Це досить велика об'ємна робота. На даний час практично завершені роботи по влаштуванню водопроводу, перенос кабелів, газопостачання і залишилася тільки нам дощова каналізація. На даний час проведено, закінчуємо сьогодні, маю надію, що п'ятсот вісімдесят метрів дороги в нижньому шарі. Продовжується влаштування дорожнього корита. Залишилося близько триста метрів до з'єднання з Гаївською розв'язкою.
Уже після прокладання проїжджої частини будуть проводитись роботи, пов'язані з облаштуванням пішохідної ділянки та освітленням. При сприятливих умовах планують завершити основні роботи до кінця року.